Вітаю! Мене звати Янчук Анатолій, я займаюся юридичною практикою з грудня 2015 року. У вересні 2018 року я отримав свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Безпосередньо займаюся представництвом фізичних та юридичних осіб у судах. Як правило, це відповідачі, але тим не менше є великий досвід по представництву позивачів та третіх осіб. Справи, по яким я найчастіше надаю правову допомогу, наступні. Це є сімейні, спадкові, договірні спори, в тому числі кредитні, іпотечні, спори, які виникають з договорів оренди і тому подібного безпосередньо. В тому числі це є і оскарження договорів, дарування, купівлі-продажу і тому подібного. Здійснюю захист безпосередньо осіб у кримінальних справах, у справах про адміністративні правопорушення, в тому числі це може бути правова допомога потерпілому, обвинуваченому, особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, підозрюваному. В тому числі допомагаю свідкам, яких викликають на допит до слідчого або дізнавача. Суди, у яких найчастіше приймаю участь, наступні: Голосіївський районний суд міста Києва, Печерський районний суд міста Києва, Деснянський районний суд міста Києва, Солом'янський районний суд міста Києва, Святошинський районний суд міста Києва безпосередньо. Стосовно Київської області, то найчастіше я приймав участь в судових засіданнях в наступних судах. Це є Васильківський, Білоцерківський, Ірпінський, Броварський. Якщо вам потрібна правова допомога адвоката по вирішенню тієї чи іншої судової справи, ви можете безпосередньо звертатися. Буду радий вам допомогти в межах закону. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.